Так, сьогодні ми з вами чергове зібралися на засідання постійної комісії з питань землеустрою, земельних відносин, містобудування та екології, житлово-комунального господарства, благоустрою території, транспорту та торгівлі. Е, голова даної комісії я, тобто Пілик Анатолій Васильович, члени комісії Дженджера Ігор Володимирович, Дударчук Олег Миколайович, Кобрин Михайло Феодосійович, Кучма Юрій Володимирович, Матвійчук Галина Іванівна та Томашенко Сергій Анатолійович. З, на сьогоднішньому засіданні з перечислених осіб присутні в нас четверо, тобто більшість є, а саме є голова комісії є Пілик Анатолій Васильович, Кучма Юрій Володимирович, Матвійчук Галина Іванівна та Томашенко Сергій Анатолійович. Комісія є повноважною, оскільки присутня більшість від загального складу комісії. Так, кожному вам роздано перелік питань, які винесені на, на розгляд сьогоднішнього засідання, а саме у кількості тринадцять штук, верніше тринадцять питань. Проект порядку денного відповідає до вимогам чинного законодавства і оприлюднено на офіційному веб-сайті Ізяславської міської ради. Пропоную підтримати запропонований порядок денний. Ставлю на голосування. Хто за порядок денний, який включає тринадцять питань? Всі за, одноголосно. Так. Тоді приступаємо до розгляду. Перше питання про продаж земельних ділянок сільськогосподарського призначення для ведення фермерського господарства. Доповідає начальник відділу регулювання земельних ресурсів Світлана Миколаївна Холодусіна.
Питання вже нам знайоме. Е, пере- Ділянки перебувають в постійному користуванні, дві ділянки. Змінилась тільки нормативна грошова на цей рік збільшилася. Ми змінили, е, ну, змінили в рішенні, в проєкті нашого рішення нормативну грошову, відповідно до того, яка як вона зараз є.
Ага. Ну, тоді ставлю на...
Так, е, рішення, ну, продати. Продати.
Так, ставлю на голосування пропозицію про продаж. Хто за те, щоб прода... погодити та винести на розгляд сесії дане питання, хто за? За.
Ой.
Хто утримався?
Утримався, да.
Проти, ну, значить, утрималися всі. Наступне питання. Про розгляд звернення громадянина Завадського Олександра Володимировича щодо передачі безоплатно у власність земельної ділянки для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Світлана Миколаївна, прошу.
Е, Йому е, ухвалою Ізяславського районного суду визнано право на земельний сертифікат. Е, в- Участь в розпайовці він не брав. Ми на минулих сесіях е, сформували ділянку в розмірі паю, включили в перелік для таких осіб, яким за рішенням суду визнано право на земельну частку пай, і він на цю сесію написав заяву, і ми будемо виділяти йому для Товарно С Г виробництва ділянку.
Це, це по рішенню суду, так?
Е, да, це ухвала суду, там не рішення, ухвала.
А, ухвала, ну, ну, ухвала.
Передати, так?
Да, виділити в натурі пай.
Добре.
Це земельна частка паю в розмірі. Він за рішенням суду просто ви- ну, визнано.
Ставлю на голосування пропозицію погодити та винести на розгляд пленарного засідання сесії. Хто за? Проти? Утримався одноголосно за. Оголошую розгляд третього питання про розгляд заяви громадянина Рабушука Олександра Васильовича щодо надання земельної ділянки в оренду. Доповідає Світлана Миколаївна.
Земельна ділянка під житловим будинком по провулку Славутський, десять, квартира два. Використав громадянин право вже своє на приватизацію земельної ділянки для такого цільового призначення, тому бере в оренду. Просить строком на один рік, орендна плата один відсоток від нормативно-грошової оцінки, відповідно до нашого рішення про встановлення ставки орендної плати.
Когось є питання? Немає. Тоді ставлю на голосування пропозицію погодити та винести на розгляд пленарного засідання сесії проект даного рішення по третьому питанню. Хто за? Проти? Утримався одноголосно за. Четверте. Про затвердження технічної документації з землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної, земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу земельних ділянок у власність громадянам. Е, доповідає Світлана Миколаївна комісія.
Це земельні ділянки під житловими будинками, які належать на праві власності громадянам. Є тут два додатки. Другий додаток – це спільну сумісну власність, де власником будинку є декілька осіб. І в проєкті рішення було тільки одинадцять чоловік звернень. В першому додатку додали дванадцять тринадцять. Ну, за цей час, відколи призначили дату сесії, то ще двоє чоловік доповнили.
Когось є питання?
Ні.
Немає. Тоді ставлю на голосування пропозицію погодити та винести на розгляд пленарного засідання сесії проект даного рішення. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Так. Переходимо до розгляду п'ятого питання. Про розгляд клопотання ТОВ «Україна дві тисячі один» щодо затвердження технічної документації з землеустрою щодо інвентаризації земельних земель сільськогосподарського призначення під польовими дорогами та надання земельних ділянок в оренду. Світлана Миколаївна.
Нами надавався дозвіл ТОВ «Україна дві тисячі один» на розроблення такої документації. Земельні ділянки під польовими дорогами, які вони використовують, надаємо строком на сім років, мінімальний строк, орендна плата дванадцять відсотків нормативно-грошової оцінки.
Який населений пункт?
Радошівка.
Ем,
Радошівка, так?
Може, не березовий?
Ну я ж ну, немає, так?
м, нема, не писала.
Угу. Когось питання? Ні. Немає питань. Тоді ставлю на голосування пропозицію погодити та винести на розгляд сесії проект даного рішення. Хто за? Хай працюють, платять податки одноголосно. Так, шосте питання. Про розгляд заяви громадянки Романюк Ірини Алімівни про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та надання земельної ділянки в оренду громадянам Чеснику Василю Петровичу та Калитюку Олександру Петровичу. Світлана Миколаївна доповідає Холоднісина.
Земельна ділянка е, розташована під житловим будинком. Будинок належить Чеснику Василю Петровичу і Калитюку Олександру Петровичу. Є доручення у Романюк Ірини Алімівни здійснювати дії. Громадяни Чесник і Калитюк, вони громадяни інших країн Литви і Білорусі. Надаємо в оренду ділянку. Е, Строком на десять років і орендна плата один відсоток відповідно до нашого рішення про встановлення ставок орендної плати.
Це е, Чесник і Калитюк — це громадяни іншої держави?
Да, Литви і Білорусі.
Обоє, обоє Литви і Білорусі, так?
Це брати її. Да, це, це два брати і сестра, то сестра від них здійснює дії.
Да? Це не суперечить чинному законодавству, ні?
В оренду ні.
Оренду ні, так?
Звісно, ні. Це ж не є майно, майно на праві власності.
Зрозуміло. Кого ще будуть питання? Немає. Тоді ставлю на голосування пропозицію погодити та винести на, на розгляд пленарного засідання сесії проект даного рішення. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Чотири за. Так, розгляд сьомого питання. Про розгляд заяви Холондович Олени Каролівни про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та надання земельної ділянки в оренду.
Земельна ділянка під магазином в селі Закружці. Просять на п'ятнадцять років, надаємо на п'ятнадцять років, там оскільки ділянка під будинком і метр на обслуговування. Там нічого взагалі лишнього тут немає.
Ага.
Орендна плата дванадцять відсотків відповідно до нашого рішення.
Зрозуміло. Хай працюєш на селі, що-небудь було. Кого ще будуть питання по сьомому? Нема. Немає. Тоді ставлю на голосування пропозицію погодити та винести на розгляд пленарного засідання сесії проект даного рішення. Хто за? Проти? Утримався одноголосно за. Восьме питання. Переходимо. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу земельних ділянок. Світлана Миколаївна, вам слово.
Ми були замовниками цієї документації. Це ми поділили земельні ділянки під польовими дорогами, щоб відділити внутрішні польові дороги від польових доріг, які обмежують масив. Так як ті, що обмежують масив, не можна надавати в оренду. Це ми поділили ці діляночки.
Це чисто технічно.
Да, і будемо далі з цих вже вибир-, ну, надавати в оренду.
Я думаю, що тут питань немає. Немає. Тоді ставлю на голосування пропозицію погодити та винести на розгляд пленарного засідання сесії проект даного рішення. По восьмому питанню. Хто за?
Проти, утримався одноголосно. Дев'яте. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки Ізяславській міській раді для ведення товарного сільськогосподарського виробництва та включення у перелік земельної ділянки, яка передається в користування оренду окремим лотом на конкурентних засадах на земельних торгах. Доповідач Світлана Миколаївна Холодусіна.
До нас зверталась Укрлітагро, щоб ми сформували ділянку і виставили її на торги. Ну, є якби один претендент. Ми сформували ділянку, затверджуємо проект, виставляємо на торги. Стартовий розмір орендної плати дванадцять відсотків і строк оренди сім років.
Це яка ділянка?
Це там, де м, був цей цукровий завод, от вниз, е, там же ми продавали для Укрлітагро одну ділянку, да, да, а це трошки там от внизу, за їхньою ділянкою.
А, це три гектари. Це вони вони розширили трошки, я так поняв, да.
Да, да, да.
Угу, угу, угу. Кого ще питання? Добре. Тоді ставлю на голосування пропозицію погодити та винести на розгляд пленарного засідання сесії проект даного рішення. Хто за? Проти, утримався одноголосно за. Десяте питання. Про включення у перелік земельної ділянки сільськогосподарського призначення, яка передається у користування оренду окремим лотом на конкурентних засадах на земельних торгах. Світлана Миколаївна.
Земельна ділянка з Ц Г призначена була в оренді Михнівських ланів. Е, Закінчився договір, ми змінили цільове призначення з фермерського на товарне, виставляємо на торги. Так само е, мінімальний стартовий розмір – це дванадцять відсотків нормативно-грошової оцінки і чотири цілих гектари.
Яка площа?
А тут і ось це.
Скільки?
чотири цілих, да, там не написано.
Це на території що, Михнівської? Е, ну, громада, староста.
Ну, територію не знаю, чи Михнівка. Ну, була в них в оренді в Михнівських ланів.
За Михнів, за межами села Михнів.
Була в них в оренді, то думаю, вони.
Да, да, за межами села Михнів, да.
У кого ще буде питання?
Немає.
Немає. Тоді ставлю на голосування пропозицію погодити та винести на розгляд пленарного засідання сесії проект даного рішення. Хто за? Проти? Утримались одноголосно. Так, наступне питання у нас одинадцять. Про надання дозволу Ізяславській міській раді на розроблення документації із землеустрою під об'єктами нерухомого майна комунальної власності. Світлана Миколаївна, доповідайте.
Будинок, наш будинок культури, даємо площу орієнтовно більшу, а вже при розробленні самої документації трошки зменшимо її. Хочемо захватити там, де фонтан, лавочки.
Тобто хочемо збільшити?
Тобто, ні, ні, даємо трошки більше, тут буде менше.
А, угу.
Буде менше, щоб не вносити зміни в рішення, ми з розробником вийдемо вже тоді погодимо межі безпосередньо, коли будемо виготовляти документацію.
Кого будуть питання? Немає. Тоді ставлю на голосування проект погодити та винести на розгляд пленарного засідання сесії проект даного рішення. Хто за? Проти? Утримався, одноголосно, рішення прийнято. Так, дванадцяте питання. Про розгляд звернення товариства з обмеженою відповідальністю «Фармгейт Лайвсток» щодо продовження строку дії договорів оренди земельних ділянок. Світлана Миколаївна.
Шість, шість договорів оренди, земельна ділянка для товарного С Г виробництва під господарськими будівлями і дворами, тобто на кожній ділянці стоїть, стоїть їхній об'єкт нерухомого майна. Продовжуємо договір на строком на десять років, так як ми під нерухомим майном всім даємо, і орендна плата дванадцять відсотків від Ен Ге О в рік, і дванадцять, максимально.
п'ять відсотків? А, ну, ну.
І ну, додаткові угоди будемо укладати і викладати їхні всі договори в новій редакції, тут вже в них стара форма.
Це Васьківці?
Да. Ні, Васьківці Клубівка. Ну, Клубівка і за межами Клубівки.
А, ну, ліс, ну, ну, зрозуміло, я де територіально розташовані.
Господарські будівлі. Угу.
Угу. Кого ще будуть питання? Не будуть, немає. Тоді ставлю на голосування пропозицію погодити та винести на розгляд пленарного засідання сесії проект даного рішення. Е, хто за? Проти? Утримався, одноголосно за. Всі чотири. Так, блок питань у нас, що стосується безпосередньо наш, наших земельних відносин, завершено, так?
Так. Так.
Так. Тоді тринадцяте, тринадцяте питання. Про звернення депутатів Ізяславської міської ради до Президента України, Верховної Ради України, Кабінету Міністрів України щодо частини другої статті сто сім Лісового кодексу України. Так, будемо слухати, доповідає нам Юлія Володимирівна Кулик, прошу я.
Е, Пропонується схвалити текст звернення е, депутатів Ізяславської міської ради до Верховної Ради, Президента України і Кабінету Міністрів. В чому полягає звернення? Від двадцять восьмого квітня двадцять першого року було внесено зміни до Земельного кодексу, саме доповнено перехідні положення пунктом двадцять чотири, в якому йдеться, що земельні ділянки під лісовими насадженнями за винятком шести пунктів знаходяться в комунальній власності. Е, десятого нуль сьомого двадцять другого року набрав чинності закон України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо збереження лісів, яким, е, змінено статтю сто сім. А саме, м, частину другу статті сто сім викладено в такій редакції: шкода, заподіяна лісу, не наданому в користування у разі невстановлення осіб, винних у заподіянні шкоди, відшкодовується органом місцевого самоврядування у межах території, якого знаходиться ліс, якому була заподіяна шкода.
Е, В чому саме полягає проблема цієї е, частини другої статті сто сьомої? М, Правоохоронним органам, е, якщо вони не знаходять винних осіб за вирубку лісу, е, виходить, може бути, наприклад, їхня бездіяльність в тому плані, що цією статтею передбачена відповідальність саме органів е, місцевої влади. Якщо не знаходять винних осіб, тобто особа, яка здійснила е, цю шкоду, уникає покарання за статтею двісті сорок шостою Кримінального кодексу, і саме ці збитки, завдані навколишньому середовищу, має відшкодовувати орган місцевого самоврядування. Крім того, хочу зазначити, що е, в Земельний кодекс були внесені зміни, що земельна ділянка перебуває в комунальній власності, але жодних актів приймання передачі саме лісових насаджень е, не було надано. Тому фактично сам цей, ця друга частина сто сьомого лісового кодексу, вона е, ну, сприяє бездіяльності правоохоронних органів, збільшенню таких правопорушень, е, наявності анонімних звернень е, осіб, що нанесли шкоду, вони самі можуть звернутися, тому що знають, що вони будуть безнаказані. Ну, соціальна несправедливість. Тому пропонується е, схвалити текст звернення для пропозиції про внесення змін саме до частини другої цієї сто сьомої статті Лісового кодексу. Ну, виходить, що на органи місцевого самоврядування покладається весь тягар відповідальності. Якщо правоохоронні органи не знаходять винних осіб за вирубку лісу, відповідальність несе міська рада. Це коротко суть питання цього.
У кого є питання? У мене є. Людина, розкажіть, а інші громади.
Е, так.
Якась ініціатива з їхньої сторони по цьому питанню є?
Так, є, по-перше, я хочу сказати, це е, є звернення до нас саме е, Тлумацької селищної ради. Вони до нас звернулися е, з дорученням, е, з проханням також звернутися, вони також надсилали це звернення. І є в нас лист Асоціації міст України. Ще е, липень місяць, здається, цього року вони також зверталися е, до Кабінету міністрів з проханням про внесення змін до сто сьомої статті.
Ну, я теж думаю, що це якийсь абсурд, звичайно. Чого це ми маємо нести спри... Да, та, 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 та.
Відповідальність.
Тоді я що ж, якщо нема питань, інших колег, так.
І ще хочу, я вибачаюсь, хочу також доповнити, що просто в зв'язку з внесенням змін у двадцять другому році посилилася пра-, посилилася практика. Масово звертається екологія до суду, стягуються ці збитки, так як не знаходять винних, і дуже багато задоволених позовів, ну, про стягнення саме збитків з міських рад, які в цьому, ну, не винні. Так.
Тобто така діяльність ого-го, правда?
Да, вже повним ходом йде.
Так, так. Є, є така лазеєчка, вони собі працюють.
Є на...
Ну, галочки ставлять, добре. Ну, попробуємо запобігти цьому, правда? Добре.
Кого ще буде питання? Тоді ставлю на голосування пропозицію погодити та винести на розгляд пленарного засідання сесії проект даного рішення. Хто за? Проти, утримався, одноголосно, рішення прийнято. Ну, що, блок питань на сьогодні ми закінчили. Всім дякую присутнім за участь у роботі.